Привіт, поціновувачі Hot Wheels! У нас сьогодні на розпаковці Majorette ось такий двопак. Це просто балдеж. І я цю штуковину хочу вже, мабуть, місяців п'ять. Санечка нарешті подарувала мені її. І сьогодні розпаковуємо. Пам! Ну що ж, давайте розпаковувати. Нарешті, нарешті, нарешті це в моїх руках. Санечка знала, що я дуже-дуже дуже хочу цей двопак і подарувала мені. Ну що, Airstream Sport шістнадцять, Airstream Sport шістнадцять, точніше, і Land Rover, Land Rover Defender дев'яносто. Цікава, цікава дуже штука. Давайте подивимося, що тут є. Коштувала вона триста шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок і була куплена в магазині «Будинок іграшок». Окей. Далі, як же ж «Будинок іграшок» взагалі характеризує цю штуку? А, машинка металева Majorette, дорожня допомога з трейлером сім точка п'ять сантиметрів, Airstream Sport, бла-бла-бла. Ну, коротше, ви зрозуміли, це вже я диктував. Так, цікаво. Артикул, вона двадцять третього року. До речі, оцей двопак. Ну що, давайте відкривати. Як його б краще нам відкрити, мені от цікаво. Так, ну що, давайте, мабуть, зробимо просто ось так. Нехай. Не буду я зберігати карту, бо, чесно кажучи, навіть і не знаю, на що її зберігати. Але майже всі карти ми зберігаємо на щось. Так, окей. Так. Оп, є. Чудово. Ух, як я чекав цієї миті. Дійсно, дійсно, більше ніж півроку, плюс-мінус, хотів, хотів. Ух, він і важкий. Так, хотів цей двопак. Так, цікаво, цікаво. Так, давайте почнемо, мабуть, з Defender. Так, колеса пружинять? Так, колеса пружинять. І, до речі, пружинять нормально і попереду, і позаду. Бо дуже часто так, що оця мажоретівська система, вона працює, ну, м'яко кажучи, що не так? О, щось не дуже колесам. Ну, ладно. А, працює зазвичай мажоретівська ця система так, що або нормально працює зад, або нормально тільки працює перед. Тут начебто по самій підвісці працює і там, і там. Але Я не розумію, що з колесом. Чому воно так туго крутиться? Можливо, розпрацювати треба, бо інші, ну, як бачите, наче нормально. Окей, бідося, але в цілому їздить добре. Ладно, добре. Так, Defender досить-досить деталізований. До речі, в нього або зніма... У нього знімається криша. Слухайте. А, так, і цікаво якось її тепер зняти так, щоб не пошкодити. Чи вона просто від, від, від'єдналася? Мабуть, вона просто від'єдналася. Так, треба розбиратися. Незрозуміло, що і як, але окей, навіть якщо припідняти, то всередині видно, що вона там не знімається. Ну, не повинна бути знята, як мінімум. Слухайте, ну, блін, що це за зазори? Ну, капець. А, о, все, окей, добре, все стало на місце. Треба було всього лише притиснути сильніше. М-м, неприємненько, неприємненько, але як є. До речі, <laughs> тільки що випадково помітив колесико, ось це колесико, <laughs> запаска, воно крутиться. Цікаво, цікаво. А, так, две... У, двері все ж таки відчиняються. Я думав, знову якісь зазори дивні, але все ж таки двері відчиняються. Слухайте, ну це вже приємно. Це вже дійсно приємно. Можемо глянути в салончик. Пороги не профарбовані, двері профарбовані дуже всрато. Блін, ото знаєте, той самий момент, коли, ну, краще б я вже б не заглядав отут в сел. Ой, фу, боже, який жах. Е, ви тільки на це подивіться. Ну, я все розумію. Я розумію, що ця іграшка недорога. Ну, в цілому це іграшка, так, ну, але ж, блін. Ну, якщо ви вже робите двері, які відкриваються, ну, пропрацьовуйте якось цей момент, бо, ну, що за мерзость, я не можу. Просто жах якийсь. А, і салон, ну, теж якось він погано дуже виглядає. Блін. Ну, це лажа. От просто лажа. Робіть вже не відкриваючіся двері. Ну, ну, нащо? Робіть під капот відкриваючийся. Капот, точніше. Окей, ладно. Не зовсім, не зовсім засмучуємося, не зовсім. Якось засмучуємося, але не дуже, да?
Так, е, далі деталізація. Фари у нас а-ля скляні. Взагалі, передня частина, до речі, класно зроблена. Тобто вона деталізована, приємно виглядає. Зазор великий, не подобається. Тут зазор великий, теж не подобається, але окей, вже як є. Є логотип у нас, є надпис Defender, є фари, деколі по всьому абсолютно зовнішньому простору. Так, є у нас стопи промальовані, логотип, знову ж таки, і тут, мабуть, маленький надпис Defender. Не бачу взагалі, що там. Є у нас фаркоп, і це добре. Е, номер сто десять. Тут навіщось, не знаю на що, але він там є. Окей. І, до речі, диски непогано, непогано виглядають і пасують цьому Defender. Угу. Окей. А, так, Made in Thailand. Фокус. Дякую. А, Made in Thailand, Majorette, а, Land Rover Defender. Ну і там ще трошечки якоїсь там інформації, яка взагалі тут і не потрібна. Окей, добре, ну що ж, давайте приступимо до огляду оцього красення. Так, оцю штуку я вже дійсно прям, ну от прям, ах, от вона, знаєте, вона майже цільнометалева. Тобто тут оцей, ця частина нижнього корпуса тільки пластик, а так залізо і оця частина теж залізна. Прикольно, прикольно. А, до речі, до речі, дивіться, що помітив. Навіть ось це колесо, воно окремою деталюшкою зроблено. Тобто, ну, в цілому його можна було виплавити разом з цією деталлю металевою, але вони вирішили, що зробимо так. Цікаво, цікаво. І, мабуть, на станку його загибають, бо, бачите, воно все облізло. Мабуть, береться якась штука, кладеться колесико і зачіплюється. Ладно, ладно, ладно. Хто взагалі на то колесо буде дивитися, окрім мене? Так, є поворотники, є стопи з поворотниками. Непогано, непогано. Напис Airstream. Знову ж таки, якісь габаритні вогні. А, не знаю, як українською, але Роза вітров, це називається російською. Компас такий. Дверцята давайте. О, вони прям прикольно відкриваються. Слухайте, дуже важко відкриваються. Я думав, зараз ніготь надломлю. Але вони відкриваються, прям, знаєте, не, не просто от як двері такі, оп, в бік, а вони на себе Зараз спробую вам показати, мабуть, ось так от. Вони відкриваються на себе, а потім вже далі в бік. Прикольно, прикольно, дійсно, прям непогано. Окей. Так, ну що, там є салончик. В салоні у нас... Що у нас там в салоні? Геть нічого не бачу, що у нас в салоні. Давайте спробуємо взяти ліхтарик і присвітити через вікно. Так, ну що, взяв на телефоні цей фонаричок маленький. І давайте пробувати світити. Так, я дуже сподіваюся, що вам видно. А в дальній частині по цій стороні, бачите, де я пальцем махаю, от по цій стороні, а, там є якась раковина, а, поверхня для приготування їжі. Окей. Ще якісь поверхні. А з цієї сторони як ми маємо побачити, що там? Навіть не знаю, як подивитися, що з іншої сторони, але давайте так. Е, вже добре, о, мабуть, якось так. Вже добре, що... О, що там взагалі є якийсь салон. І це прям приємненько. Є там перегородки, бачу, можливо, туалет. Але знаєте, щоб подивитися повноцінно, його треба стовідсотково розібрати. А розбирати, ну, логічно, що не хочеться. Окей, окей. Ну що ж, приємна, класна штука. Не можу сказати, що прям щось дуже неймовірне, але, але круто. Круто, що взагалі такі штуки є, випускаються. І, блін, клас. Мені подобається. М-м, найголовніше, що його можна причепити до Defender. І він ось так от буде у вас стояти на поличці, або, або навіть їздити. Ну, слухайте, прикольно, прикольно. Він не відчіпляється, і мені здається, що ми можемо навіть а, зробити, зробити заїзд на трек. Чому ні? Поставте вже лайк, поставте вже лайк, щоб були у нас частіше заїзди. Так, і знаєте, що я забув спитати вам? Точніше сказати, чому спитати. А, підвіска. Підвіски на самому фургончику немає. Ну, це просто оська туди-сюди ходить, а так підвіски немає. Дуже шкода, бо ну, тут є підвіска, і могли би, мабуть, і тут зробити. Було б прикольніше набагато. Так, окей. Ну що, давайте запустимо на трек. А суперником у нас буде ось такий джипчик з причепом і мотоциклом від Matchbox. А, відос, до речі, з розпаковкою був вже на нашому YouTube каналі, так що подивіться також. Погнали на трек.
Так, ну що, ви готові? Тоді давайте відлік. Три, два, один. Так. П'ята доріжка перемогла. П'ята доріжка — це у нас, до речі, Matchbox переміг. Цікаво, цікаво. А, але Matchbox відірвався, а тут теж відірвалося. Добре, ну що ж, давайте спробуємо на інших доріжках переставити. Так, ну що, замінили. Три, два, один. Так, ну що, а, виграла, виграв Matchbox і в другому заїзді. Хоч Matchbox і виграв два рази поспіль, але, блін, який він кльовий, все одно. Так, з якимись недоліками трохи дивними, але все одно ж таки, який він кльовий. І найголовніше, мені дуже подобається поєднання Дефендера з оцим от гробіком на колесах. <laughs> Там були ще якісь поєднання, чесно кажучи, забув які, але ось це, мені здається, прям найкайфовіше. Так от, дякую вам за перегляд, дякую за підписку. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, бо нас дуже багато людей дивиться чомусь без підписки, тому підпишіться вже зараз. Нагадую, підписка мотивує нас створювати нові відосики. Також не забуваємо про вподобайки і про колокольчик для того, щоб не пропускати наші відосики. Все, всім пока-пока, гарного вам дня!